Чим глибше, тим краще вода. Це правда чи міф? Таке питання нам дуже часто задають по телефону. Отже, в двох словах я розкажу так. Глибина свердловини залежить, вірніше, чистота води і якість залежить від глибини свердловини. Але сказати, що чим глибше, тим краще, я не можу. Скоріш навпаки. Тобто перший водоносний шар, це, ну, навіть не водоносний шар, а перша вода — це в криницях. В більшості ця вода була найбільш якісна, поки люди цю воду не спортили своєю екологією. Тобто вигрібні ями, дощі хімічні. І ця вода дуже спортилась, ну і зараз вода в криницях пропадає, тому цю воду ми не беремо. Але люди вживали цю воду, ну, до речі, в ній багато дуже кальцію в цій воді. Вживали цю воду і жили собі, і горя не знали. Потім люди почали бурити свердловини на велику глибину. І, виходячи з нашого досвіду, а ми кожен день ремонтуємо свердловини різних глибин, що починаючи десь з 20 приблизно метрів, в воді підвищується кількість металу. І це зустрічається аж до дуже глибоких свердловин. Колись ми чистили свердловину 370 метрів, і в ній теж був метал. Звісно, якщо брати чесно, то на глибині від 80 метрів, там, де починаються артезіанські слої, дуже часто можна потрапити і знайти воду непогану, без металу, і вона дійсно буде краще, ніж та вода, котра знаходиться недалеко від поверхні. Но повезе чи ні, я не знаю, а свердловина глибока, ну, звісно, буде коштувати дорого. Виходячи з нашого досвіду, ситуація з водою така. Тобто беремо під колодязями, в більшості своїх випадків є водоносні шари, ну, це теж верховодка, котрі називаються плавуни. І ось в цих плавунах буде непогана вода. Тобто перший водоносний шар, ну, водоносний шар в скобках, в лапках, це криниці, в ньому води нема. Але якщо в криниці була вода якісна, як правило, і під криницями в плавунах буде вода якісна. До речі, хто жив в селах, знає, що у деяких людей в криницях дуже смачна і гарна вода, саме коли ця криниця добурена до плавуна.
Далі йдемо трошечки глибше і підвищується кількість металу. Тож вода чи якість води залежить від глибини, так, але якість води чим глибше, тим краще, це таки міф.